Січка забираємо. Якщо, до речі, якщо треба кофти, такого не треба. Все. Отак, беріть побільше, побільше. Хто кричав, беріть побільше? Слідуючи, слідуючи, побільше вибирай. Побільше, побільше. Ні-ні, он зелена, зелена, он така, он зелена, дивись.
А, о.
Да. Я так думаю, що тут у нас третій Г клас. Хто кричав, побільше бери? А, Ромео, тьоска в мене такий. Всю, всю команду под откос підвів. То, звичайно, треба. Так. О, до речі, там я вже бачу листа. Я так підгледів. Так. Ух ти. Слухай, як клас, вообще красиво.
Дорогі військові, я вам бажаю здоров'я, хочу.